Важкий бомбер під керуванням бійців підрозділу «Ласарс Груп» виявив ворожу систему ППО «Бук». Ціль серйозна, тож екіпаж одразу почав підготовку до удару. Але, як виявилось, до моменту виявлення дрон уже повністю витратив свій боєкомплект під час попередньої місії. Тоді оператори ухвалили нестандартне рішення. Замість повернення на базу вирішили продовжити спостереження, щоб максимально зафіксувати координати цілі та передати інформацію іншим екіпажам. Щоб заощадити залишки енергії й не втратити відеосигнал, пілоти спланували безпілотник просто на саму установку «Бук». На відео видно, як дрон обережно опускається просто на корпус машини, настільки точно, ніби його садив досвідчений авіатор. Через кілька хвилин окупанти, не розуміючи, що саме до них прилетіло, підбігли до машини, дістали телефони і почали знімати фотосесію з трофейним українським дроном. За словами бійців Ласарс Груп, вони навіть встигли спостерігати цей процес у прямому ефірі, поки вороги позували, усміхалися і раділи знахідці. Та саме в цей момент оператори вирішили завершити спектакль і дистанційно активували вибуховий механізм. Потужна детонація розірвала Бук разом з його фотографами. Що саме спрацювало, чи то залишкові елементи живлення, чи прихована самознищувальна система, чи щось інше, достеменно невідомо. Але факт залишається фактом. Ворог сам запросив смерть на фото, і тепер замість трофею обгоріле залізо та черговий мінус у російській ППО.